Вітаю вас на каналі warbanda, і сьогодні влаштуємо оглядини для коробочки, завдяки якій я закохався в масштаб 1 до 72. Старенька коробочка, старенькі солдатики, хоча коробочка новенька, щойно з магазину. Перший набір, точніше не перший набір, який я купив, але набір, який змінив моє бачення фігурок 1 до 72. Набір, який показав, що можна експериментувати, можна конверсити, можна модифікувати, можна працювати з солдатиками 1 до 72. Отже, Red Box, Orion. Насправді, я не знав, що Red Box і Orion – це одна контора, тепер знаємо. Ось зайдіть на їх сторінку, подивіться, які в них ще є цікаві солдатики. Що ми тут маємо? Ось така олдскульна картинка, олдскульна рамочка з Windows 95, мабуть. Добре. 12 вершників, масштаб 1 до 72, польські крилаті гусари, 17 століття. І тут нам показали фотографію. Досить такі темні тіні. Ну що ж, давайте дивитися, що в коробочці. Набір старий, я думаю, багато хто вже тримав їх в руках. Але давайте глянемо, бо вони класні.
I'm sexy and I know it.
Отак. Нема ніякого кульочка, все просто насипом. І тут у нас є. Чому я полюбив цю коробочку, чому вона прикольна? Тому що тут у нас є вершники, тут у нас є ціла купа опцій, крила, зброя, любе голубе. І коні. Коні дуже в крутих динамічних позиціях. І тут у нас є три літнічки. Два з них однакові. Два однакові. Це 8 коней. І ще 4 коники інші трошки. Давайте почнемо з коней, мабуть. Що у нас тут є? Як бачите, такий собі потужний гусарський кінь. Має пістолет, має ось цю довгий гусарський меч, така шпага довга. Ну, не шпага, це такий меч довгий. Знову ж таки пістолет. Красиві коні. І, ви знаєте, тут твердий пластик. Я пам'ятаю, в мене колись було навпаки. Ось так, а ну. О, а тут м'який пластик. І, по-моєму, це перемога. Тому що в мене колись навпаки були коні з м'якого пластику, вони не хотіли рівно стояти на підставках, а вершники були з твердого. І важко було їм крила вдіти. Тут навпаки. І це прикольно. От коні тверденькі.
Чудові коники. І тут супер динамічні, дивіться, який Феррарі. Просто Феррарі, не кінь, а Феррарі. Розкішний. Відразу скажу, що, дивіться, він дуже чистенький. Я трошки тут облою на пузі, але голова коня, важливі елементи, грива, все дуже чистеньке. Що наборчик дуже старий. Ну, супер. Супер, тут такі самі коники. Добре, давайте подивимось на вершників, бо то ж саме смачне, саме цікаве. І тут зразу, бачите, є дядьки, в яких в руках нічого немає, і це, власне, прикол цього набору. Раніше я мав кілька наборів по Наполеоніці і ще кілька різних, і там ці солдатики виглядали просто, як знаєте, такі просто от пластмасові солдатики, версія дуже дрібненька. А з цим набором я зрозумів, що це щось цікавіше, тому що їм можна дати різну зброю, можна дати спис. Давайте я покажу, які є варіанти. Дивіться, є пернач, ось цей, як він, бойовий молоток. Є шабля, є пістолет. Ще один, бачите, ось цей. Знову ж таки, цей довгий меч гусарський. Все це дуже-дуже круто. Це дуже круто. І опції з крилами теж дуже прикольно, тому що опції з крилами дозволяють вам, навіть якщо у вас є кілька наборів, зробити їх неоднаковими солдатиків. Добре, давайте повернемося до вершників. Дядько з довгим мечом в дивній позі. Оцей дядько прикольний, йому будь-що можна дати. Командир. Командир без крил, немає крил командир. Чудовий. Ще один дядько, який, ну тут переважно будь-що можна дати, але переважно тут спис проситься. Дядько з шаблею, знову ж таки, дядько будь-що йому можна дати. Чудовий. Ще один дядько. Проситься спис, але так рука зроблена, що будь-що можна дати. Навіть пістолет, ніби от він щойно стрелив і відводить руку з пістолетом. По-моєму, це чудово. Шаблюка, знову ж таки, дядько, тут, мабуть, шабля в нього має бути. Дядько з оцей розкішний, розкішний дядько. І знову ж таки дядько зі списом і з шаблею. Чудові фігурки. Попри те, що набір старенький, скульптурка дуже-дуже якісна. І сказати, що вони морально застаріли, якось язик не повертається. Вони прикольні. Вони прикольні і вони чудові.
Добре, я не став нашвидко збирати як-небудь всіх вершників, щоб вам показати, вибачайте. Але я думаю, цей набір багато хто бачив, багато хто тримав в руках. Єдине, от одного я покажу. А насправді мені дуже сподобалось, що виробник зробив коней і крила і зброю з твердого пластику, а тушки тіла вершників з м'якого. І, наприклад, от вставити крила не було жодною проблемою. Це прикольно, я вставив без клею, вони там сидять насухо зараз і чудово, чудово тримаються. Ну, що я скажу? Чудовий набір. Якщо ви такого ще не маєте, то пошукайте, можливо, вам пощастить, як і мені, знайти його в магазинах. Підтримуйте українського виробника, поставте вподобайку цьому відео, напишіть кілька коментарів. Це дуже важливо для того, щоб наше хобі стало популярнішим. Ну і не забувайте допомагати Збройним силам України, допомагайте людям, які потребують допомоги. І все буде Україна!